Б'ємося об заклад, що тема української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятих — двадцять перших років – це одна з найважчих для розуміння тем в історії України. Але важко не означає нецікаво, тому сьогодні спробуємо розповісти вам простою мовою про зміну влади, персону Скоропадського, ситуацію на заході України і те, чому ж українська революція все ж принесла користь сучасній Україні. Тривожний місяць, лютий. В ніч на двадцять восьме лютого Тимчасовий комітет в Петрограді у зверненні до народів імперії заявив, що бере на себе організацію нової влади і утворення тимчасового уряду, який здійснюватимуть комісари із членів Думи. Імператор Микола Другий зрікся престолу на користь свого брата Михайла, який третього березня також відмовився від трону. Була опублікована декларація про програму і склад тимчасового уряду на чолі з князем Львовим, який до скликання установчих зборів взяв на себе всю повноту влади в країні. Під час активних змін в Петрограді Київ розпочав перший етап української революції. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві виникла Українська Центральна Рада, яка вже через місяць своєї діяльності стала всеукраїнською. Керував тоді нам всім відомий Михайло Грушевський, саме той чоловік з п'ятдесятигривневої купюри. Саме йому належить цитата «Я вірю, що українство наше все-таки має в собі стільки стихійної сили, стільки життєвості, що його не заб'єш ніякими теоремами, що воно своєю стихійною силою проб'ється через усякі штучні перешкоди, поки не вб'ємо самі сеї сили нашої апатією, бездіяльністю». Пізніше розпочалась публікація купи універсалів, які допомогли будувати українську державність. У першому універсалі Українська Центральна Рада була дуже обережною, тому заявили про бажання здобути автономії у складі Демократичної Федеративної Російської Республіки. У другому вже створили Генеральний секретаріат як орган виконавчої влади, а у третій був ніби кроком назад, не дивлячись на проголошення Української Народної Республіки, у третьому універсалі Центральна Рада ще вирішила позмагатися із більшовиками у соціальних обіцянках. Проголошувалося восьмигодинний робочий день, скасовувалася смертна кара, оголошувалася амністія і ще купу обіцянок. Утім, наступний, фінальний, четвертий універсал був вишенькою на торті. У розпал радянсько-української війни Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Героїзм українців не переміг кількість, і армії довелося відступити. Проте дев'ятого лютого Українську Народну Республіку визнали на міжнародному рівні. Підписання Брестського мирного договору дало дипломатичне визнання, що дало змогу відвоювати окуповані більшовиками території. Саме після укладання цього договору першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в У Н Р запровадили григоріанський календар, а також власну грошову одиницю – гривню. Саме у цей період на сцені з'являється Павло Скоропадський, правнук гетьмана Івана Скоропадського, німець за місцем народження, а в майбутньому засновник Української академії наук. Скоропадський оголосив себе гетьманом Української держави. Це, до речі, була нова назва країни, яку новоспечений гетьман затвердив, видавши грамоту до всього українського народу.
За часів правління Скоропадського територія держави була найбільшою за весь час Української революції. Також уряд вів перемовини про входження Криму та Кубані до складу Української держави. Скоропадський провів деякі реформи, які не були популярними серед українського трудового класу. Недовіра до лідера держав з боку селян підбурювала соціал-демократичними та соціал-революційними партіями, основними діячами яких були Володимир Винниченко та Симон Петлюра. На початку серпня вісімнадцятого року утворився Український національний союз. Його очолив відомий і досвідчений політик соціал-демократ Володимир Винниченко. Паралельно з легальною діяльністю в Українському національному союзі Винниченко та член президії Шаповал за власної ініціативи розпочали таємно готуватися до збройного повалення української держави. Після сформувалася нова, поки що пілотна держава – Директорія. До її верхівки входили вже відомі нам постаті, як Володимир Винниченко та Симон Петлюра. Скоропадський, м'яко кажучи, облажався, видавши грамоту до українського народу, де заявив про об'єднання держави України з небільшовицькою Росією. Як ви можете здогадатися, жоден союз з Росією не може бути успішним. Так подумали і діячі Українського національного союзу і почали готувати антигетьманське повстання, результат якого не змусив на себе чекати. До Києва вступили війська Директорії, які відновили республіканський лад і демократичне правління в Україні, а День акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки та У Ен Ер засвідчив, що український народ хоче єдності та соборності. До речі, саме цю подію ми щорічно відзначаємо двадцять другого січня як День Соборності України. За часів їхнього правління українська делегація взяла участь в Паризькій конференції, де обговорювалася доля країн після кінця Першої світової війни. Армія У Ен Ер демонструвала героїзм і не капітулювала навіть тоді, коли під українським прапором залишалося кілька невеликих повітів. Пізніше директорія взяла участь у Варшавській угоді, яка заклала початок тривалого польсько-українського альянсу, що надало примарний шанс на перемогу навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Після підписання перемир'я Україна поступалася частинами своїх територій та взяла на себе обов'язки надавати допомогу польській армії в Україні. Проте допомога Польщі сприяла взяття Києва, що стало короткотривалою перемогою У Ен Ер проти більшовиків. На жаль, радість тривала недовго, контратака Червоної армії виявилася вирішальною, змушуючи армію У Ен Ер відступати до Польщі. Там було створено евакуаційне правління у місті Тарнув, що стало підставою для подальших дипломатичних та військових рухів. В той час, коли в столиці України відбувалися свої революції та перевороти, територія Західної України, що раніше входила до складу Клаптикової Австро-Угорської імперії, виявила свої власні прагнення до незалежності після її розпаду.
Галичина одразу стала для Польщі та України тим самим останнім шматочком торту на святковому столі. Змагання за першість у Львові виграли українці, які швидко і рішуче встановили контроль над краєм. Тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії запроваджував назву нової держави – Західноукраїнська Народна Республіка. Прапор складався з синього та жовтого кольору, а на гербі був зображений золотий лев на блакитному тлі. Утім, надовго втримати території не вдалося. двадцять другого листопада війська ЗУНР під натиском польських військ були вимушені залишити Львів. ЗУНР розраховувала на допомогу Києва, підписуючи акт злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Проте це не допомогло виграти війну з Польщею. Зміцнілі польські війська за підтримки Антанти окупували майже всю східну Галичину. Відчайдушний контрнаступ українців, який отримав назву Чортківська офензива, лише ненадовго виправив ситуацію. Врешті уряд і армія ЗУНР були змушені перетнути Збруч і об'єднатися із силами Директорії на Поділлі. Тоді з часом вся територія Української Народної Республіки опинилася під владою різних країн, що стало наслідком кровопролитних воєн. Більшість країни було окуповано більшовицькою Росією, але це не єдина країна, яка окупувала територію УНР. На заході Румунія оволоділа Буковиною, через рік Закарпаття припало Чехословаччині, а доля Східної Галичини була визначена рішенням Антанти, що зв'язала її з Польщею. Незважаючи на те, що українські землі були розділені між чотирма країнами, Українську революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року можна вважати успішною з погляду національного духу. Під час цього періоду ми проголосили незалежність країни, відзначивши важливий момент у формуванні національної ідентичності. Цей період був дуже важливим, але в той же час трагічним для України. Боротьба за незалежність почалася, проте не закінчилася. Ми продовжуємо боротися і сьогодні. Освітній дім – це некомерційна організація, і наші журналісти працюють на волонтерських засадах для розвитку освіти в Україні. Ми активно публікуємо цікаві матеріали у соціальних мережах, зокрема в Інстаграм та на Ютуб, де ділимось цікавими новинами, підбірками та матеріалами сфери гуманітарних знань. Якщо вам подобається наша робота та ви бажаєте підтримати розвиток якісного контенту, ви можете зробити донат або підписатися на наш Patreon, знаходячи посилання в описі під цим відео. Ваша підтримка допоможе нам збільшити вплив та досягти більшої аудиторії, надаючи доступ до якісної освіти для всіх бажаючих.